Ці дрони, гільзи, все це. Ми допомагаємо хлопцям, а хлопці нам скрашують інтер'єр. Нічого не буде. От все кава буде завжди. От як таку націю можна перемогти? От дівчина, у якої каска спадає, яка дреди наробила, щоб каска не спадала. Торгівельну марку. Якщо ви дочекаєтесь, ну, коли повністю вигорить, цукор вже буде набагато закарамелізований і спирту буде найменше. Ви для себе вирішуєте, коли ви перевернете цю ложечку. Кавовою справою займаюся з 2014 року. Почалося з того, що мій товариш прийшов до мене, а я тоді працював на виробництві і шукав якусь, ну, як підроботку або якийсь бізнес. Віз мене до одної кав'ярні і показав, скільки стаканів пустих в урні. І каже, а зараз порахуй, що з цього виходить. Я трошки порахував, вийшло, що непогано. Це перше, єдине. І була ще кав'ярня в Білій Церкві. Це було вимушене, будемо казати, виробництво, коли я виїхав з окупації. Прочитав, що у якогось археолога іноземного, як готували каву прадавні часи. Не давні, а прадавні часи. Ну і я її готую так, як він описав. Але, ну, трошечки по-іншому. І я її назвав біблійна не тому, що це якось пов'язано з релігією, а тому, що це про давні часи, біблійні часи. Приходить до вас людина, ну, от її потрібно зацікавити чимось. У мене є на основі біблійної кави, є ще кава атеїстична. Starbucks, Макдональдс, KFC, от вони таку каву роблять. Хоча на сьогодні вони вже відмовляються. Я написав книгу про каву. А я її ще не ну, я хочу її видати, і почав її писати. По-перше, це пізнавально. По-перше. По-друге, я даю поради тим людям, які хочуть зайнятися цим бізнесом. По-третє, це поради ще й барменам. Я хочу надрукувати цю книгу і всі виручені кошти на підтримку ЗСУ потратити. Взагалі мало людей. Ну, взагалі людей мало. Ті люди, які до мене приходили, вони і приходять. Ну, то ще до війни, але дуже-дуже мало людей. В вихідні дні багато людей з інших Районів міста приїздять, ну, особливо ті, які постійно в небезпеці. Нічого не буде, от все кава буде завжди. А сувеніри – це хлопці, яким ми допомагаємо. Вони ці сувеніри нам і дають. Ці дрони, гільзи, все це. Ми допомагаємо хлопцям, а хлопці нам скрашують інтер'єр. Більше всього ми допомагаємо хлопцям з НГУ, які на Херсонському напрямку. Купив горіхи, сухофрукти і робив такі запаковані такі набори сухофрукти з горіхами для нуля. Фасували такі маленькі поліетиленові кульочки для того, щоб дронами можна було на ноль передати. Заходить людина, ну, жіночка, вона каже: а ви можете і від мене передати? Вона достає шоколадку. Я їй кажу, ну, може ви, ну, листа напишете. Вона написала листа хлопцям. Шоколадку. З Іспанії передають на допомогу хлопцям, дівчатам передають речі. І вони прислали рукавички тактичні на дитину. Ну, от, ну, на дитину. Я кажу, ну, йолки-палки, ну, куди ж мені це зробити? А потім виявилося, що у нас тут була дівчинка одна. І коли вона зайшла, я капець. Ну, я кажу, у мене є рукавички. Ну, вона не дитина, вона вже доросла жінка, але вона така маленька, така тендітна. Я кажу їй, ось, вона каже, ой, дякую, дякую. В неї голова в дредах. Ну, дреди такі, ну, як палець отакі. Я кажу, а на що вам ті дреди? У вас що, каска спадає? Вона говорить, да. От як таку націю можна перемогти? Свою каву вони роблять, розумієте? Тобто, блядь, ну це неправильно. Ну, це вони.